Всім привіт! Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу про найкращі салатні томати, які варто посадити на своєму городі. В минулому році я дещо заморочився і під час кожного збору урожаю я записував кількість. В кінці сезону я порахував, і у мене вийшло, що з 41 куща я зібрав 375 кг помідорів. Якщо розділити кількість урожаю на кількість кущів, середнє значення буде більше 9 кг з одного куща. І основою цього урожаю були саме салатні помідори. В цьому відео я розкажу саме про ті найсмачніші і найурожайніші салатні томати, щоб допомогти вам отримати максимальний урожай смачних, саме смачних помідорів з найменшою кількістю кущів. Перший і найсмачніший помідор це Ямамото F1. Це великий такий крупноплідний помаранчевий томат. Із всіх гібридів, які я вирощував і сортів, по смаку він мені сподобався найбільше. Якщо ви, наприклад, колись вирощували сорт хурма, ну, як на мене, Ямамото набагато смачніший. Рослина високоросла, хоча на практиці, в порівнянні з іншими гібридами, він мені більше нагадав середньорослий. Тобто у нього трошки коротші міжвузля, трошки нижчий кущ, але при цьому завантаженість така сама плодами, як і стандартні високорослі томати. В плані стійкості до хвороб я на ньому знаходив окремі листочки уражені фітофторою, але це були невеликі ураження, може по одному, по 2 см. Просто їх зрізав, регулярно обробляв біопрепаратами, і в такому плані мені вдалося зібрати весь урожай. Але просто про всяк випадок це сказав, тобто якщо будете вирощувати цей томат, обов'язково регулярно проводьте обробки біопрепаратами. Самий мій улюблений червоноплідний салатний томат – це Біг Біф F1. Чомусь він дуже недооцінений, я жодного разу не зустрічав згадки про нього в якихось інших оглядах. Мені він подобається, по-перше, він має такий класичний смак червоного томата. Він солодкий, має дуже незначну кислинку, рослина високоросла, досить потужна. Він по урожайності він один із найкращих серед червоних помідорів. Також із його переваг є те, що він достатньо стійкий до хвороб. І якщо я на ньому і зустрічаю фітофтору, то вже переважно тільки в кінці сезону, і то невеликі ураження. При нормальному догляді біопрепаратами весь урожай можна зібрати без проблем.
Ще один дуже смачний червоний салатний томат – це Президент F1. Це другий мій улюблений серед таких салатних томатів, які я теж незмінно поряд з Біг Біфом сажу вже багато років. Чомусь він теж достатньо недооцінений в оглядах. Я його буквально тільки один раз десь в огляді зустрічав і чув про нього. Купив я його колись випадково, але незмінно сажу всі ці роки. В чому його відмінність від Біг Біфа? Він дає урожай трошечки раніше. У нього також такий достатньо класичний помідорний смак, але при цьому більш яскраво виражена кислинка. Він не кислий томат, але такий, ну, тобто ця кислинка достатньо відчутна, можна сказати, солодко-кислий томат. Теж він високорослий і достатньо стійкий до хвороб. В плані урожайності плюс-мінус Біг Біфом вони однакові. Це два таких самих урожайних червоних томата, і при цьому смачних, які я, в принципі, вирощував взагалі. Ще один мій улюбленець, який я сажу багато років поспіль, це Нуксі F1. Це вже низькорослий томат, помаранчевий великий салатний томат, дуже смачний. Якщо порівнювати з помаранчевим Ямамото, у нього трошки більш яскраво виражена кислинка. Також, що мені в ньому дуже подобається, томати зірвані саме в такій технічній зрілості, і навіть трошки раніше, вони дуже добре дозрівають. Я розкладаю завжди такі помідори в ящички, ставлю на підвіконня, на сонечко. І дозріває він дуже смачним. До речі, в плані дозрівання це стосується всіх томатів, про які я розповідаю в цьому огляді. Вони всі дозрівають смачними. Тому що буває на практиці, що деякі гібриди, зірвані в технічній зрілості, або не дозрівають належним чином, або взагалі не смачні. Що стосується ще Нуксі, в плані догляду достатньо хороший томат. Я особисто його пасинкую, але формував різні варіанти, вів і в 2-3 десь стебла з окремими десь опущеними пасинками, і десь взагалі мінімально пасинкував. Ну, приблизно мені здалося, що урожай виходить однаковий. В плані стійкості до хвороб, я б сказав, томат середній, тобто він не показує якоїсь особливої хворобливості, але трошки фітофтора, окремі ураження з'являються, тобто регулярно треба перевіряти листочки, обрізати хворі. В минулому році, коли я трошки збільшив норми обробки біопрепаратами, в принципі, у мене взагалі особливих уражень на цьому томаті також не було. До речі, обов'язково напишіть в коментарях, який у вас улюблений помаранчевий томат. Якщо про попередні гібриди, які я вам розказав, я фактично ніде не зустрічав відгуків або оглядів на них, ну, окрім, можливо, Ямамото, то наступний гібрид – це просто вже перевірена класика, досить популярний гібрид – це Хапінет F1. Хапінет F1 – це крупна така салатна рожева сливка.
Я багато перепробував рожевих гібридів, і більшість з них чомусь мені попадались несмачні. Або у мене, можливо, в ґрунті вони якось показали себе не дуже, або в принципі вони не смачні, то Хапінет – це саме такий дуже гарний салатний помідор, який має насичений смак. Єдиний, що нюанс по смаку скажу, у нього яскраво виражена кислинка. І знову ж тут ще маленький нюанс. В той рік, коли я його вирощував, я не робив калійних підживлень, а саме з калійними підживленнями помідори виходять набагато солодшими. І тому у мене ця кислинка, була достатньо відчутна. Приблизно моделюючи його смак з уже нормальним калійним підживленням, яке я буду робити в цьому році, я думаю, що він буде солодший, але все одно в порівнянні тоді, коли навіть на тих підживленнях з тим же Біг Біфом і президентом, він трошечки був кисліший. Тобто кислинка у нього має бути така яскраво виражена. В плані стійкості до хвороб, я би сказав, що помідор теж такий середньостійкий, тобто до більшості хвороб у нього є стійкість. В плані фітофтори у нього з'являлись певні ураження листочків в той рік, коли я вирощував. Знову ж таки, тоді у мене була інша агротехніка, і я вносив менші норми біопрепаратів, ніж зараз. Але при цьому я зібрав весь урожай, і саме плодових уражень у мене з декілька кущів, можливо, був тільки один чи два плоди були уражені. В цілому, при належному догляді, підрізанні хворого листя і регулярних обробках, весь урожай зібрати можна. Також він дозріває, в принципі, зірваний в технічній зрілості, що теж є великим плюсом. Ну і шосте місце в моєму топі салатних смачних томатів займе Мадрид F1. Досить цікавий і непоганий томат. Із всіх гібридів, які я назвав, на мою думку, він найменш урожайний. Але при цьому, якщо порівнювати із середньостатистичним гібридом чи сортом, то урожай у нього хороший, просто трошечки менший за вище перераховані. Сама помідора має таку форму, схожу на серце. Ну, якщо ви вирощували колись волове серце, то він достатньо схожий і по розміру, і по формі. Всередині, от прямо як тут на картинці, він такий помаранчево-червоний, тобто сама скоринка у нього помаранчевого кольору, а якщо розрізати і подивитись всередину, то у нього там червоні прожилки. В технічній зрілості він трошки менш солодкий, але при цьому достатньо смачний. Якщо ж дати йому вже дозріти, ну, зірвати в технічний, щоб він полежав, то він стає неймовірно просто солодкий, напевно, один із самих солодких томатів, яких я їв. Оскільки я люблю такий більш класичний смак, там де солодкість і є хоча б мінімальна кислинка, він мені трошечки менше цим сподобався. Але от якщо ви любите такі, ну, максимально солодкі томати, Оце точно для вас. І взагалі, якщо ви його не вирощували, я раджу спробувати, адже от конкретно порівняти, ну знайти хоча б приблизно якийсь інший томат, який би мав схожий смак, я не можу. У нього якийсь є такий свій особливий присмак, ну хоча б один раз один кущик, як на мене, варто виростити. Ну, єдине, що враховуйте, що по урожайності він, можливо, може бути трошечки слабшим за такі найкращі гібриди, але при цьому це все одно буде хороша урожайність. Ще такий нюансик, самі кущі у нього виглядають трошки слабшими. От якщо, наприклад, там Президент, Біг Біф, вони формують такі дуже потужні кущі, таке у них велике, гарне листя, то Мадрид він такий виглядає, як ніби кволий. Але при цьому ці величезні плоди, в принципі, він нормально витягує. І, ну, попри такий свій кволий вигляд, зібрати урожай можна з нього хороший. Ну і бонусом ще розкажу вам про ще один цікавий і смачний томат, але який не війшов в список моїх улюблених і який я садити в цьому році повторно не буду. Це Сара F1. Він по формі схожий на Мадрид, але це вже червоний томат. Теж, до речі, виробник французька фірма Клаус. От виходять у них такі класні солодкі помідори. Чому я вирішив його не садити? Ну, мені, в принципі, по смаку, по урожайності, мені більше сподобалися все ж таки Біг Біф і Президент. Сара має більш такі крупні плоди, але загальний урожай мені здався трошки меншим. Також, як і у Мадрида, сам кущик такий, він трошки, ну, виглядає не таким потужним, більш кволий, хоча теж урожай витягує. Але особисто мені більше подобається смак такий класичний, там, де є і солодкість, і трошки кислинка. Сара, вона така більш солодка. Але от якщо ви саме любите конкретно такі дуже солодкі томати і без кислинки, окрім Мадрида, можете ще спробувати Сару. Я думаю, вона вам сподобається. Не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити подальші огляди. Я вам буду дуже вдячний за лайк. Також пишіть свої враження в коментарях, адже саме взаємодія з вами дуже допомагає як розвитку каналу, так і розумінню, наскільки цікавий вам є мій контент. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України і давайте разом вирощувати органічно і берегти природу. До нових зустрічей!